Ну що ж, ось і настав цей день, твій день народження. Але, на жаль, ми далеко один від одного, і хотілося б тобі сказати наступне. Ти найкраще, що ставалося зі мною за цих 4 роки нашого знайомства. Дякую тобі за це. Дякую тобі за те, що завжди підтримувала мене, розуміла і давала мені якусь надію. Пробачала багато мені моїх дурниць. Дякую тобі за це також. А побажати тобі хотілося б тільки всього самого найкращого від життя, щоб ти завжди усміхалася, була життєрадісною, такою, яка ти є зараз на даний момент, щоб ти гарно вчилася, щоб ти любила своїх прекрасних батьків і слухалася їх. Щастя тобі, здоров'ячка тобі, любові, щоб ти завжди кохала і була коханою. Ще раз тебе вітаю. Надіюсь, ми скоро з тобою побачимося.